Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему Was ziehst du an? Що ти одягаєш? Ви дізнаєтесь про дієслова з відокремлюваними префіксами. Повторюйте за мною дієслова. Це перед вами інфінітив. Anziehen. Anziehen. Одягати одяг або взуття. Ausziehen. Ausziehen. Знімати одяг або взуття. Aufsetzen. Aufsetzen. Одягати шапку або окуляри. Absetzen. Absetzen. Знімати шапку або окуляри. Zumachen. Zumachen. Закривати або застібнути, наприклад, куртку. Aufmachen. Aufmachen. Відкривати або розстібнути, наприклад, куртку. Anhaben. Anhaben. Носити одяг. У німецькій мові багато нових дієслів утворюється шляхом додавання префіксів, тобто частин слова, що стоять перед коренем, вони додаються до простих дієслів. Тобто префікс плюс дієслово ми отримуємо нове дієслово. Anziehen, an плюс ziehen. Те саме відбувається з ausziehen, aufsetzen – це auf та setzen. Absetzen також. Zumachen – zu плюс machen, aufmachen те саме. Anhaben – an плюс haben. Відокремлюваними префіксами завжди виступають ab, an, auf, aus, ein, mit, nach, weg, zu. Невідокремлюваними префіксами є be, ent, er, ver, zer. Префікси durch, über, um, unter можуть бути як відокремлюваними, так і невідокремлюваними. Багато таких дієслів є так званими роздільними дієсловами. Це означає, що у простому розповідному реченні теперішнього часу відмінюване дієслово стоїть на другому місці, натомість префікс цього дієслова в кінці речення. Наприклад, an плюс haben, anhaben. Ich habe die Skihose an. Я в лижних штанях. Якщо роздільні дієслова поєднані з модальними, то в таких випадках дієслова з відокремлюваними префіксами стоять в неозначеній формі в кінці речення. Префікси в такому випадку не відокремлюються. Zumachen, zumachen. Es ist kalt, ich muss meine Jacke zumachen. Зараз прохолодно, мені потрібно застібнути куртку.
Muss – це в нас перша особа однини. Ich muss – модальне дієслово. Zu machen – це друге дієслово, яке не розділяється вже. Окрім цього, дієслова з відокремлюваними префіксами можна визначити за вимовою. Відокремлюваний префікс завжди наголошений. Зараз розглянемо, як утворюється імператив. Що таке імператив? Це наказовий спосіб у другій особі однини в даному випадку. Звертання до другої особи однини утворюється від основи інфінітива із закінченням «е» чи без нього. Відокремлюваний префікс відокремлюється. Наприклад, дієслово zu machen. Ми прибираємо закінчення «n», а префікс zu ставимо в кінці речення. Mach zu. Закрий. Aufmachen – те саме. Auf йде в кінець речення, закінчення n прибирається. Mach auf. Відкрий. Закінчення «е» обов'язкове тільки у дієслів з основою на д, т, тмі, дн, хн, гн, фн. Наприклад, arbeiten. Ми прибираємо закінчення і додаємо закінчення «е». Arbeite – працюй. Сильні дієслова змінюють кореневий голосний «е» на «і». Подивіться, geben – давати дієслово. У другій особі однини має форму gibst. Ми прибираємо закінчення і отримуємо gib – дай. Nehmen – те саме. Беремо форму другої особи однини, прибираємо закінчення st і отримуємо nimm – візьми. Далі дієслово lesen – читати. У другій особі однини має форму liest. Чому ми прибираємо тільки «т»? Оскільки е, основа тут lies. Ми просто не додаємо іншу «s» до е, другої особи однини, коли утворюємо цю форму. І отримуємо lies – читай. Розглянемо діалог. Kommst du? Hast du alles dabei? Ти йдеш? У тебе все з собою? Ja, так. Hast du die Skihose an? Ти одягнув е, штани для лиж, лижні штани? Ja, sicher. Так, авжеж. Und використовуємо дієслово anhaben з відокремлюваним префіксом. Und hast du die Stiefel an?
Hast використовуємо і узгоджуємо з du. Друга особа однини. Hast du die Stiefel an? Ja, klar. Наступне речення. Anziehen. Дієслово anziehen. Die Handschuhe. Zieh die Handschuhe an. Тобто тут у нас наказовий спосіб. Ich habe die Handschuhe schon an. Наступне речення. Використовуємо дієслово zu machen і die Jacke. Тобто застібни куртку. Прибираємо закінчення n, zu префікс, використовуємо в кінці речення. Mach die Jacke zu. Mach die Jacke zu. Наступне речення. Одягни шапку. Die Mütze – шапка. Використовуємо дієслово aufsetzen. Прибираємо закінчення n. Auf ставимо в кінці речення. Und setz die Mütze auf. Lass mich in Ruhe. Що це означає? Залиш мене в спокої. Використовуємо дієслово anhaben, du die Skihose – це питання, це не наказ. Haben у другій особі однини – це hast. Тобто тут ми будемо використовувати, використовувати Hast du die Skihose an? Ти одягнув лижні штани?
Ja, klar. Так. Oh je. О, ні. Was ist denn los? Що трапилося? Ich habe die Skier nicht dabei. Що це означає? Я забув взяти лижі. Розглянемо тепер фрази. Hast du alles dabei? Ти все взяв з собою. Hast du використовуємо іменник в акузативі. Hast du an? Ти одягнув щось? Ja, sicher. Так, звичайно. Zieh an. Одягни. Setz auf. Одягни. Setz ab. Зніми. Ich habe schon an. Я вже одягнув. Mach zu. Застібни. Mach auf. Розстібни. Lass mich in Ruhe. Залиш мене в спокої. Was ist denn los? Що трапилося? На цьому урок закінчено. До побачення.